Значить, дивіться, мої хороші, ми з вами так активно топаємо, значить, по особистостям, да, і минулого заняття ми з вами там розбирали 17 століття, а сьогодні ми вже в 18 столітті. Дуже у нас така важлива особистість. І про неї я з вами навіть кілька разів говорила на попередніх екскурсіях. Отак от окремий прям урок – ні, щоб це була от лекція, як ми з вами займаємося. Але ми з вами про нього говорили, коли гуляли Києвом, а особливо біля Золотих Воріт. Могла, значить, його згадувати також на вокзалі, коли ми роздивлялися медальйони, значить, на стелі будівлі центрального вокзалу. Значить, сьогодні ми з вами поговоримо про митрополита Рафаїла Заборовського. Значить, нагадаю, хто такий у нас митрополит. Митрополит – це начальник місцевої церкви, якщо так от дуже спрощено говорити. Ми з вами кілька занять тому розбирали і ієрархію, тобто хто над ким керує, да, хто начальник кого, отак от, якщо можна, значить, сказати. І ми з вами говорили про те, що є в православній традиції кілька церков, а не кілька, а вже більше десятка. І найважливіше в кожній церкві це є патріарх, а от на позицію нижче це є митрополит. Теж дуже-дуже важлива, значить, постать. Власне, оскільки патріарх може бути десь далеко, а митрополит – це безпосередній начальник, значить, на цій місцевості. Він тут такий насуплений, звісно, дуже серйозний, оцей Рафаїл Заборовський. Не бачимо тут з вами такої категоричної прив'язки на портреті, як герби, як ми з вами на минулих заняттях, да, розбирали, намагалися запам'ятати, значить, оці особистості за якимись такими позначками. Але ми бачимо, що це людина-священник, митрополичий оцій головному цьому уборі, яка так і називається митра, бачимо у нього прикраса, значить, на грудях, оця панагея це називається. Ну, типовий такий от церковний одяг. Ну, може, по насупленим бровам ми, значить, його запам'ятаємо. Хто ж це такий? Значить, він навчався в Києво-Могилянській академії і робив, значить, оцю свою церковну кар'єру. І спочатку він був архімандритом, тобто це ще на позицію, значить, у нас нижче Києво-Печерської лаври, і При ньому починається доволі активна забудова Києво-Печерської лаври, і саме при ньому зводиться дзвіниця Лаврського монастиря. Значить, теж ми з вами неодноразово про неї з вами говорили, про цю красиву, неймовірну, прекрасну дзвіницю архітектора Йоганна Шеделя. Окремо ми з вами поговорили про Йоганна Шеделя рік чи два тому, коли ми з вами говорили про архітекторів. Є окреме заняття, яке присвячене Йоганну Шеделю. І оскільки Йоганн Шедель, цей архітектор, працював якраз в часи Рафаїла Заборовського, то виходить, що у нас з вами перетинаються оці два уроки. Бо по факту важко говорити про Заборовського, не згадуючи архітектора, який працював за його часи і зводив найголовніші оці архітектурні будівлі свого архітектурного надбання, а Заборовський же ж як митрополит, і оскільки це церковні будівлі, також керував оцим будівництвом. І важко говорити про Шеделя без згадки про те, що Рафаїл Заборовський, власне, був головним замовником оцих будівель. Так що у нас перетинаються ці два товариші. Не можу вам вивести картинку, як виглядав Йоганн Шедель, оскільки нам не дійшов оцей портрет. І взагалі з Йоганном Шеделем там трошки сумна історія, не дивлячись на те, що він доволі багато побудував в Києві і, в принципі, по території Російської імперії, але, на жаль, у Києві він помер вже в бідності, і ми не знаємо, де його поховання. Щодо Рафаїла Заборовського, значить, він дуже підтримував фінансами і своїм впливом Києво-Могилянську академію. І ми з вами згадаємо, що Могилянська вона називається через те, що Петро Могила, отой митрополит, ще один, який об'єднав дві школи, а саме Лаврську і ту, яка була на Подолі, в колегіум, і вийшов така більш високого статусу школа, оцей колегіум, то саме тому вона називається Києво-Могилянська академія. Але по смерті Заборовського навіть певний час вона називалася Києво-Могилянська Заборовська академія, оскільки оцей Заборовський дуже підтримував Могилянку, саме в його часи, значить, відбудували оцей Мазепинський корпус, збільшили його. І дивіться, як цікаво. Значить, ми з вами знову ж таки говорили про типографію Києво-Печерської лаври, говорили про те, що там видавали церковні книжки, говорили про те, що там і Петро Могила друкувався. Да? І ми з вами говорили про те, що там будувалися і світські також твори, тобто не тільки ті, які пов'язані з церквою. І є отакий жанр творів урочистих, коли прославляють, значить, діяльність якоїсь людини. Це може бути людина як церковна, так і світська. І от на її честь там пишуть вірші, або там якісь такі промови складають і тощо. І це також, значить, в типографії Києво-Печерської лаври видавали. І ось, наприклад, зображення отакого видання. Ось ми бачимо того самого насупленого нашого Рафаїла Заборовського тут по центру. І до оцієї картинки по бокам ми бачимо якісь такі споруди або діяльність, яка пов'язана якраз з Заборовським. Ми бачимо Успенський собор, тут можемо впізнати Києво-Печерської лаври. А отут, подивіться, важкувато, мабуть, не дуже якісна оця картинка, але оце в куточку, це і є корпус Києво-Могилянської академії. Оцей Старомазепинський, а ну-ка ми з вами, так, Старомазепинський корпус. Так, оп. І отак ми, о, ось ми бачимо його зображення. Зараз відкриємо те, яке у нас було відкрите. І спробуємо, а, що ж, оп, і спробуємо порівняти з вами. Отут ми бачимо ось ця дзвіниця, ось оці колони повторюються, ось оці арки. Хай воно і такої поганої якості і розмито, вибачте, за що так вийшло, але тим не менше ми можемо впізнати оцю будівлю за оцими архітектурними рисами на оцій посвяті, значить, Заборовському. Тепер дивіться, що ми ще можемо тут побачити важливо. Коли ми з вами гуляємо двориками і такими вуличками трошки закритими, не те, що закритими, не центральними, значить, по старому місту, ми можемо з вами заблукати в Георгіївський провулок. Зараз ми на мапі його, ой, перепрошую, знайдемо. Дуже перепрошую. Ой, щось так позіхнути захотілося. <clears throat> Так, ми з вами оп, перемкнемо. О, бачите, у мене навіть висвічується вона одразу, брама Заборовського, а нещодавно переглянуті. <laughs> Понятно. От, значить, ось у нас Золоті ворота. Ми топаємо по вулиці Золотоворітській. І от сюди наліво звертаємо в цей Георгіївський провулок. Зараз ми з вами, оп, давайте отут ми впізнаємо. Значить, оце перехрестя. Ми тут неодноразово з вами гуляли, щоб побачити, о, там у нас Золоті ворота, йшли по цій вулиці, якщо йшли там або до Софії Київської, або ще десь гуляли. А ми з вами потопаємо от сюди, от сюди. І тут теж ми з вами неодноразово гуляли.
Цікаво, це чи то не мого колегу гіда зловили. Дуже схоже, слухайте. Треба буде йому сказати, може, він є на Google Maps. І от йдемо, оце в нас стіни Софії Київської, <coughs> території Софії. Ось ми з вами натрапляємо на оцю браму Заборовського. Оскільки він був митрополитом, да, начальником церкви, оскільки резиденція, тобто місце проживання митрополитів на той час це була територія Софії Київської, то був окремий отакий ошатний вхід, ворота, брама на територію Софії. Оскільки оця зводиться коштом Рафаїла Заборовського, то вона таки називається, да, Брама Заборовського. І що ми тут з вами бачимо? От цей палаюче серце з хрестом. І тут на картинці, подивіться, пум-пум-пум, ми бачимо серце з хрестом палаюче. Знову ж таки, воно розмите, але тим не менше можна його тут впізнати. Тобто це якраз оцей, цей самий картуш, да, картуш – це така архітектурна деталь з гербом вписаний, ми можемо впізнати отут на брамі, значить, Заборовського і тут на картинці. Оця шапочка, яка в нього зверху, знову ж таки нагадаю, що вона називається митра, тобто от головний оцей убір, ми можемо побачити отут зверху, так само, як і цю прикрасу нагрудну, яка називається панагея. І це символи влади митрополита. Ось шапка, значить, митра, панагея, оці пальмові гілки, оскільки, знову ж таки, тут знаходилась резиденція митрополита, тому ми бачимо тут, значить, отакі прикраси. І мені здається, Боря, ти був тоді, коли ми навіть були всередині оцієї споруди, і ми там малювали на склі. Бував ти тоді, ні?
Да, бував.
От, бачиш, ти якраз був на тому занятті. От ми гуляли Софійським собором, да, відвідували з екскурсії, а потім пішли на майстер-клас малювання по склу. І якраз він відбувався в цій брамі. Єдине, що ми не через ці ворота заходили, а через центральний вхід, але з іншого боку оця брама виглядає от таким чином. Да? Тобто це величезна споруда з кількома приміщеннями. І ми з вами зараз глянемо, значить, отут якраз у мене ця активна картинка. І от всередині там такі приміщення, можна побачити оці кладку, тобто як покладена цегла, можна побачити, значить, реконструкцію Києва на малюнку, да, стародавнього, Там бувають виставки, от якраз бачимо, що висять роботи. Тобто це ще окреме приміщення, як виставкова зала, а також місце для майстер-класів на території Софійського заповідника. Там цікаво, що воно було в абсолютно жахливому стані доволі багато років, і відносно нещодавно, значить, відновили оцю браму так, от, як вона має виглядати. І ось тут на картинці, значить, вам показано, як це, власне, виглядає. Да? От з боку Георгіївського провулку ось ми бачимо цей прекрасний фронтон, який ми тільки що з вами детально розглядали. І ось оці, ну це прям не брама, а такий прям як тунель, да? Можемо побачити, що і з того боку фронтон єдине, що з того боку він не такий пишний. Подивіться, тут ми тільки бачимо там колони, сонечко, а оця ця багата ліпнина знаходиться все-таки з сторони Георгіївського провулка, там, де, власне, має бути вхід, правда, там, де от, ті, хто проходять по вулиці, їдуть по вулиці, мають, значить, на неї дивитися. Що ще цікаво з Заборовським? Значить, це браму ми сказали, при ньому, значить, оця ліпнина на дзвіниці Софійського собору з'явилася. Оця вся ліпнина першого, другого і, можливо, навіть третього ярусу, але я не впевнена. Перший, другий ярус точно оця вся ліпнина, це за часи Заборовського. От, четвертий ярус – це вже 19 століття, це пізніше вже по тому, як була прикрашена нижні яруси, то зробили і найвищий. А також, значить, Мазепинський корпус, це я вам сказала. І оця брама, про яку ми з вами тільки що активно говорили, значить, вона є дуже важливим таким прикладом архітектури бароко, не церковної будівлі. Хай це і на територію монастиря, храма, хай це і пов'язано, ну, з Софійським собором, але у нас не так багато залишилося споруд, ну, якщо можна так сказати, цивільного призначення, які були побудовані в часи бароко. У нас вони є, але, тим не менше, кожна з них це є важливою пам'яткою тієї багатої козацької барокової культури. І коли у нас в нульових роках, значить, було реконструкція, велика реконструкція Київського вокзалу, ми з вами це теж розбирали, що там на стелі були отакі красиві зроблені медальйони з найважливішими архітектурними спорудами Києва, які варто відвідати, да, для всіх тих, хто прибуває, значить, на вокзал. І серед іншого ми бачимо і Маріїнський палац, тут виглядаємо, тут Софія Київська, і ось вона наша брама, подивіться, отут вона є в медальйоні, правда, тут у нас ще білий такий, біла арка закрита, бо її відкрили не так давно, коли робили відновлення вокзалу брама була ще замурована. От, а вийшло так, що згодом з часом її відкрили, і тепер виходить, що на медальйоні зображена брама, яка вона була до того, як відкрили. Ще дуже є цікава історія. Значить, що в радянський час, якщо я не помиляюся, це було в 30-ті роки ХХ століття, ну, власне, да, коли був повністю вже закритий остаточно монастир і Софійський заповідник став музеєм, то там же ж ті науковці не тактовно, м'яко кажучи, дуже нетактовно ставилися до церковних оцих всіх реліквій. І взагалі в історичні часи, да, була така традиція, що лідерів церков, отаких високого такого звання, особливо як митрополити, їх ховали на території важливого собору, важливого монастиря. Ми з вами розбирали, що Петро Могила був похований в Успенському соборі, а от Рафаїл Заборовський був похований в Софійському соборі. І оті крипти, отаке розумне слово, крипта – це місце поховань в храмах, значить, вони були закриті і знаходились трошки під, значить, собором. Але от в ці радянські часи, значить, відкрили ті крипти і, значить, вивчали оті кістки, оці поховання, а потім, згідно документам, оскільки вони не несуть ніякої історичної культурної цінності, їх було наказано знищити. І один з археологів, я, чесно кажучи, мені треба підглянути, як його звали, бо я, вибачте, не пам'ятаю. Теодосій Мовчанівський, значить, який, власне, згодом і поплатився, мабуть, за це життям, він замість того, щоб знищити поховання Рафаїла Заборовського, він назад його вкладає в те місце оцих крипт і замуровує, значить, місце поховання. І про це невідомо владі. І виходить, що вважалося до, здається, 23-го чи 24-го року, о, бачите, знайдений у 22-му році, от тут мені підказує, значить, штучний інтелект, що в 22-му році було відкрито його поховання, тобто знайшли, що, виявляється, все-таки поховання зберіглося. І от в таких от криптах я там, до речі, ніколи не була. От, бачите, тут і журналісти, тобто це супер таке, та була важлива подія, і навіть завдяки тому, що взагалі з'явилося таке зацікавлення оцим митрополитом, відбулася його канонізація, тобто його причислили до лику святих, до того, що він свята людина. От, і було купа сюжетів з цього приводу на телебаченні і не тільки. Тобто це така була важлива подія вже для нашої Української православної церкви, та яка Київського патріархату. От, і, значить, Заборовський є дуже важливою людиною як церковний діяч, як той, при якому будувалося доволі багато важливих канонічних споруд Києва. Ну, нам важко уявити Київ, значить, без цих споруд, без дзвіниці Софії Київської, без корпуса Могилянки, без дзвіниці Києво-Печерської лаври. Якщо б браму Заборовського не всі знають, але ті, які я перерахувала, це неймовірно важливі. І знову ж таки, традиційно він свою бібліотеку віддав Києво-Могилянській академії, те, що почалося від Петра Могили, оця традиція. Тобто це неймовірно важлива особистість для нашої історії. І сьогодні якраз ми з вами про нього говорили. Чи є у вас питання?
Ні. А чого у нас така,
Ні.
Угу. Борі, що?
чого у нас така коротка лекція?
Коротка лекція, Котю, ну так от у нас этот,